Море посеред лісу. Так-так, білий пісок, прозора водичка, усе як має бути. Власне, туристи, які порадили мені навідатися до цього місця, з цього і почали розмову. І знаєте, вірю, бо Україна вміє вражати. Я заїхала за двісті кілометрів від столиці у глиб Чернігівщини. Десь тут, поблизу села Олешня, є унікальний курорт Блакитні озера. Блакитні озера сховані за кілька кілометрів у сусідньому лісі, але я доволі швидко сюди дісталася, адже дорога популярна серед місцевих. У сезон, кажуть селяни, сюди приїжджає до чверті мільйона туристів. Та знаєте, я не шкодую, що приїхала, так би мовити, невчасно, адже сьогодні ця природа тільки моя. Погляньте, навіть взимку, коли доволі похмуро і прохолодно, але ці озера тримають марку. Подекуди глибина їх сягає двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Але той блакитний колір, яким так захоплюються туристи, його і сьогодні видно. А знаєте, в чому секрет? Дно цих водойм вкрите білосніжним кварцевим піском, тим самим, з якого роблять скло. Він прекрасно відбиває світло, і тому вода видається лазуровою. Складно уявити, але повіримо місцевим доглядачам. Вони кажуть, ще у п'ятдесяті роки тут гуркотіла техніка і вивозився пісок. Поблизу Олешні працювало кілька піщаних кар'єрів. Родовища давно закинули, але за них узялася природа.
Внаслідок того, що пісок був забраний, били ключі, які утворили ці штучні озера. З дві тисячі п'ятого року тут розводили форель, а ви знаєте, що форель тільки живе в дуже чистій, кристально чистій воді. Внаслідок кварцитів вода самоочищається.
Я нарахувала три озера. Вони, власне, й утворюють природний парк Блакитні озера. Туристи полюбляють відпочивати на найбільшому з них. Воно так і називається – Велике. Тут повно галявин, є затишні альтанки і навіть пляжні парасольки. Але головне, це місце просто випроваджує з голови всі погані думки. Хіба ж вони можуть опиратися такій красі? Здається, ніби небо пірнає в цю кришталеву воду. Красиво це, звичайно, безперечно, але місцеві розповідають ще чимало історій про цілющість. Виявляється, у блакитних озерах повно блакитної глини. І інформація ця в першу чергу має зацікавити жінок, адже у неї неабиякі омолоджувальні властивості. Та головне, коли приїдете сюди, дихайте, дивіться і просто слухайте природу. Це краще від усіляких спа приведе вас до гармонії.